Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося, бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім, дивіться. Рік тому я записав відео, 5,5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є 1000 від Зеленського тоді. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху, ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав: будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор, за 3 копійки продав, щось отаке от. Даже десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Поняв? Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі, півроку тому 2 мільйони переглядів, я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? І розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну і так як більшість всього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить? Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам welcome ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите і банкінг, і які там країни насправді. Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, у всіх було більш-менш достойно.
Під час війни про таке, можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну, давайте по-чесному. Ну, типа, під час війни які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко. Поняли? Тобто з цієї сторони ми не можемо піти на поступки, ну бо ну ніяк. Типа, по-хорошому було б, можливо, Україну взагалі в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто нас. Бо буде все по талонах, і, ну, це просто жесть. Я думаю, захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз отакими, тобто Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на весь світ. Поняли? І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. І конституція, і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві, це просто супер. Бо це, може, це і відповідь одна з питань, чого війна в Україні. Бо занадто, може, ми дуже добре розвивалися і так далі. Ну, коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в аккаунті, я пояснював за це декілька разів. Поняв? Я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це ви не попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але, ну, не чули. Щось там, ну, ти нагнітай, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав, лучше перебздеть, чим не добздеть. Якщо ви перебздите, нічого страшного, навчились чомусь новому. Але якщо от вдруг таке станеться, то ви на коні. Всі, хто тоді мене почули, вас вітаю. Всі, хто ні, я думаю, можна зайти в аккаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу, знайдете, я там поясню, що робити. У вас залишилось, ну, дуже мало часу. Поки що ще якось можна. А далі, да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя, як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.